Вона починає рухатися донизу. І дивишся, з часом вже сили не ті, і здоров'я не те, і вже не все так можеш робити, і вже не все так можеш попіклуватися. І от знову ж людина рухається все більше до того стану, коли вона знову нуждається в опіці і допомозі інших людей. І, до речі, так як життя почалося і людина не може обійтися при своєму народженні, ну уявіть собі, людина навіть і при смерті своїй сама не може обійтися. Ну треба, щоб хтось же ж поховав. Ну не можна ж самому так собі. Ну там про Сковороду кажуть, що така легенда є, да, що він там все підготувався, і там могилу навіть вирив собі, і ліг, і помер. От. Ну правда, неправда, хто його знає, там вже дослідить як, ніяк. Ну, повіримо в таку от історію про співвітчизника нашого. Ну, я думаю, що нас таке нам не світить. Нам і в цьому питанні навіть самим не обійтись. Ми нуждаємось в допомозі. Ми нуждаємось в тому, щоб нам з вами служили. Але от для того, щоб нам служили, то от сьогодні, коли у нас є сили, здоров'я, час, можливості, що ми маємо з вами робити? Що? Служити. Ми маємо з вами служити. А кому служити, до речі? Як там написано, прочитали? Один одному. Дивіться, ми маємо служити один одному. І коли ти приходиш додому і ти відчуваєш себе, що ти раб, то тобі автоматом не хочеться включити телевізор, взяти газету, підняти ноги там і сказати, я на роботі був. Все. Ну я ж король, то я буду тоді так. А якщо я раб, я прийшов, і я ще от зайшов, ага, взуття брудне, ну я по ходу взяв, пішов та й помив там собі. Щось там валяється, взяв, прибрав по ходу. Ну я ж раб. Уявляєте собі, яка атмосфера буде в наших сім'ях, коли ми будемо будувати своє життя за таким принципом. От хожу і шукаю, що б це кому доброго зробити, а? А тут всі, які живуть поруч зі мною, вони зайняті весь цілий день тим самим. Я ж теж ближній. Я тут і не розраховував, можливо, на чиюсь допомогу. А ось тут раз, прийшов, а воно зроблено. Хотів там щось прибирати, прийшов, а вже прибрано. Хотів їсти зготувати, а вже зготовлено. Уявляєте собі, який настрій, а? Яка радість буде. І ось для того, щоб таке було, це не казка, до речі, це так можна побудувати, але тільки потрібно от рабом стати в сім'ї своїй, рабинею, рабом, рабенятами. От. І дітей, до речі, своїх теж треба вчити от таким принципом. Але для того, щоб навчити, потрібно приклад показати. І знаєте, коли вчора я якби ввечері дізнався про те, що мені потрібно говорити буде на цю тему, Бог мені дав зразу урок. Я б, можливо, якби не цей урок, я би от не ділився би, сказав, що от з програми даремно вирізали от цю частину, но от просто Вже вчора пізно всі лягають вже спати, діти лягають спати, вже все, помолилися. І тут син мій приходить, приносить записку, каже: тату, а я перед цим в нього раз так з 10 як мінімум запитав, чи він зробив всі уроки. І він мене запевняв, що точно всі, ну всі абсолютно все зробив. Ну і коли вже треба лягати в ліжечко, він приходить, каже: ой, тату, ще реферат забув, оце не один, а два. Я кажу: як забув? Ну забув. То на тобі ти напишеш. Я кажу: чому ти думаєш, що я маю писати? А ти що будеш робити? А я, каже, спати пішов. Ні, почекай, каже, може, от, це якось неправильно? Таточку, ну будь ласка, я тебе прошу, ну напиши мені реферат, а? Я кажу: слухай, не буду я тобі писати. Я тебе питав 10 разів. Ти сказав мене, запевнив, що ти зробив все. Ти що сказав? Зробив. Ну ладно, забрав він ту записку, пішов, я там ще те, що там мав зробити. В 2 години вже ночі було, коли я там вже звільнився. Думаю, треба йти спати. Потім, знаєте, так в серці, так щось недобре так в серці. Ну, пішов я, взяв ту записку, подивився, постояв. Ну, ладно, піду. Пішов. Ну, посидів там трохи з інтернету, поскачував там, ну, напевно, не дуже вже він такий якісний там вийшов. Поклав йому на стіл, він вранці встає, пішов збиратися, і тут побачив реферат на цьому, на столі. Прибігає: тату, ти що, зробив мені? Я кажу: зробив, синку. Слухай, а ти ж казав, що не зробиш. Кажу, ти знаєш, я вирішив, як отой син в Євангелії Ісус Христос про двох синів. Батько сказав, от двом синам, де що там зробити треба було. Один сказав, що зроблю, а потім щось там закрутився, да й не зробив. А другий сказав, що не зроблю, а потім написано, розкаявся і пішов зробив. То кажу, я, синочку, як отой другий вирішив. Сказав тобі, що не зроблю, але потім розкаявся і вирішив, піду тобі зробити. І знаєте, як важливо дуже в житті, так, щоб от люди, які поруч з тобою живуть, вони були 100% впевнені, що їх люблять. В житті бувають різні обставини, самі різні обставини. І є якісь ситуації, от ми там говорили, якби приємні слова, часом треба ремінець брати на тих діточок, улюблених таких собі принцес і принців от наших. І Це неприємний момент, якби, але без нього дуже складно. Бувають, звичайно, якісь винятки, коли, ну, дітки такі якісь особливі, таку Бог благодать їм дав, але зазвичай бувають моменти, коли потрібно і дисциплінувати наших дітей. І от дуже важливо, щоб у діток ніколи, особливо в такі моменти, не виникла така думка, що їх не люблять, що вони не цінні, що вони такі, що вони комусь не потрібні через те, що покарання навіть їм дають. Дуже важливо, щоб які б не були ситуації, які б приємні чи неприємні слова в сім'ї один до одного чули, ні в кого ніколи не виникло такої думки, що хтось когось не любить. Незалежно від обставин, у людей, в членів сім'ї має бути тверде переконання, які б не були обставини, які б навіть слова, які б не були навіть емоції, можливо, там часом так буває, що емоційно можна там якісь і речі такі собі дозволити, потім знову ж придеться каятись, звісно, за них. Але навіть якщо ми щось зробимо неправильно, то дуже добре, коли у наших оточуючих буде тверде переконання, навіть в цих обставинах, навіть в такій ситуації, а мене все рівно люблять. Я маю тверде переконання, що ці обставини минуться, вони пройдуть, і в нас будуть знову дуже хороші, близькі стосунки, тому що мене люблять, і я люблю. І свою любов, коли Бог говорить про свою любов, це не просто лише тільки слова. Це не просто тільки Бог сказав: ви знаєте, люди, я вас люблю. Ну ви там собі розбирайтеся в світі своєму, з гріхами своїми, з проблемами. Написано, що а Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Доводить любов. Дивіться, і нам потрібно доводити один одному любов. Я не можу просто сказати, знаєш, я тебе люблю і все. А підстави? А впевненість в чому? І ось якраз коли ми служимо один одному, коли ми робимо один одному добрі справи, це є доказом нашої любові. І ці добрі справи, це служіння, воно буде в таких от випадках нагадувати нам. Ви знаєте, мене моя мама любить. Можливо, сьогодні вона розсердилась через мою неправильну поведінку, але в мене є чітке переконання, що моя мама, що мій тато мене любить, моя дружина мене любить, мій чоловік мене любить, тому що вони неодноразово підтверджували це своїм життям, своїми вчинками. І тому дуже важливо нам з вами от робити оці добрі справи в сім'ї. Ну і звісно, що неможливо робити добрі справи без тих речей, про які от там написано: прощення і прийняття.
Знаєте, ми всі недосконалі, ми всі грішні, ми всі з вами робимо помилки, ми всі з вами будемо такі речі робити, за які неодноразово нам потрібно буде самим вибачатися і вибачати тих, хто буде поруч з нами. І якщо ми не будемо приймати один одного такими, якими ми є, тому що, знаєте, дуже часто люди, коли в прийнятті, вони так кажуть: я готовий тебе любити, я готовий з тобою бути, але тобі потрібно от відповідати ось таким вимогам, ось таким критеріям. І коли люди, до речі, от перед тим, як одружуються, вони завжди показують свої які сторони. Прийшов, каже, ти знаєш, я такий лінивий. О, якби ти тільки знала, такий лінивий, нічого не хочу робити. Але виходь заміж за мене, а? Ну, якось так ніхто не робить. Або от другий момент такий, слухай, я так готувати не люблю. Да я взагалі, мені мама і тато все життя про мене піклувалися, думали про мене там. От. І я думаю, ми як одружимось, то хтось має цю естафету взяти на себе. От. І теж так робити, щоб я тільки вже й прийшла, то щоб все було накрито якби на столі. От. То ти як? Ти заміж візьмеш мене з такими підходами? Я думаю, так ніхто не наважиться. Всі завжди, ну, принц, принцеса, ну, бо ж треба стати буде королем, королевою, якби. Показати все саме найкраще. Ну, коли сім'я, от, то в сім'ї там людина така, яка вона є. Із своїми позитивними і негативними сторонами. А оскільки є не тільки позитивні, але починають потрішечки вилазити і негативні, а потім таке враження, що десь взагалі ті позитивні кудись поділися, де вони, куди дивилися очі, незрозуміло, якби таке враження, що тільки один негатив, ну неправда, ви ж якось то заміж одружувались, так само, то що ж побачили, да, добре, от один в одному. Тому згадайте, якщо забули, от те добре, що є, воно є обов'язково. Ну, на жаль, є і негативне. І якщо ми не будемо приймати, це не значить, що, скажімо так, погодитись, що так має бути, скільки ми будемо жити. Ну, от якщо ти лінивий, ну вже нічого страшного, що ж там вже лінивий, то лінивий. Буду за тебе і за себе працювати. Потім, ну, може, здоров'я втрачу. Це неправильний підхід теж. Приймати це не значить погодитись повністю зі всім. Є нормальні засоби комунікації, от любові, один із способів вираження – слова. Ну, слова – це не тільки вираження любові, але й поспілкуватися, поговорити і сказати: слухай, ну, давай разом, може, попрацюємо. Просто разом. Якщо вже там не виходить в тебе одного, давай разом попрацюємо. Просто візьмемо. От, не хочеться тобі готувати, слухай, давай разом будемо готувати. І є способи через які можна вирішувати ті проблеми, які є в наших сім'ях, а вони в нас у всіх є. Якщо хтось думає, що в когось їх немає, це неправда. Просто ми не завжди такі сміливі, щоб сказати, от у мене там такі проблеми. Ну, але з іншого боку, сказати, що в когось їх немає, це буде неправильно. Так от, ми маємо приймати один одного, не дивлячись на всі наші позитивні і негативні сторони. І от приклад такий, який от взяти 15 розділ Євангелія від Луки, це там і картина є, навіть експозиція така, прихід блудного сина до отця. Блудний син колись жив в домі отця, все в нього було нормально, добре, але так щось йому, як то кажуть, знаєте, стрельнуло в голову. Та й каже, все, батько, віддавай ту частину, яка мені належить. Головне, що <laughs> вона йому належить там. Ну, але батько погодився, віддав. Син пішов, все просадив, опинився, пам'ятаєте, з ким там? Свинями. Свинями опинився, от, і от сидить там, думає, хоч би поїсти того, що свині їдять. А ніхто не дає навіть ось цього. І ось тут він згадує, що? Дім батька. Як там було добре. Він каже, та там навіть раби, вони навіть краще живуть, ніж ось я тут знаходжусь з цими свинями. І він каже, от візьму, піду в дім батька свого. Ось. І написано такі дуже важливі слова. Вставши, пішов. І коли він, вставши, пішов, що трапилося? Батько. Що зробив батько? Що зробив? Побіг. Написано, батько, як вгледів ще сина далеко, то побіг. Уявляєте собі, побіг. Ну, здавалося б, нам побіг – це нормальна річ, що до такого. Серед євреїв в тій культурі чоловік після 40 років не бігав ніколи. Все, якби він одна така легка пробіжка, як то кажуть, і це сором до кінця днів своїх. Просто. Після 40 чоловік лише тільки поважно ходив. І оскільки в євреїв була дуже довгий одяг, ефод вони такі носили, то для того, щоб батьку бігти, що треба було зробити? Уявляєте собі, батьку в такому шанованому стані потрібно було підняти, оголитися і бігти за сином. Який сором, що сусіди скажуть, а? В церкву до штундів пішов, нічого собі, а? Оце то да, ти що? 100 грам з нами там вже не вип'єш. Ну так, як правило, такий сором. Та ні, це я просто там дитину на студію вожу, вони там приміщення просто мають в цій церкві. Приміщення маємо в цій церкві. <laughs> Але студія – це служіння церкви Дім Євангелія. І ми так розуміємо, що людина не може просто так побудувати правильне життя своє без Бога. Тільки з Ісусом Христом. Ми не говоримо зараз про деномінацію. Ми не кажемо, ну, знаєте, ми самі правильні.
Ми так не говоримо. Ми говоримо просто, що ми сповідуємо свою віру в Ісуса Христа. От свою віру в того батька, який не посоромився. Не посоромився грішних людей. Так написано, Бог не соромиться нас з вами. Хоча, напевно, сказати, що от Богу святому мати таких друзів, як ми, це в духовному світі і не дуже той авторитету піддає. Але Бог, Він віддав Сина Свого. Він так полюбив, Він довів свою любов, віддав Сина Свого Ісуса Христа, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І ось коли батько зустрівся з сином, він обійняв сина. І от далі що робить батько? Як правило, коли нас діти не слухаються, ми зразу пальчиком там кажемо, от і оце, і те. А батько що зробив? Взяв одяг новий дав, персня на руку, сандалі на ногу. Каже, давайте заколемо там теля відгодоване, такий собі обід чудовий зробимо, свято в нас буде. Дивіться, який батько, яке серце в нього. Я думаю, що якщо б ми так навчилися в нашого Батька Небесного приймати один одного, в тому числі своїх дітей, атмосфера в наших сім'ях дуже б змінилася. І нам треба вчитися. Нам потрібно дуже багатьом речам вчитися. Знаєте, для того, щоб перукарем просто стати, треба навчитися. Вчителем стати, треба навчитися. Стати економістом, юристом, потрібно навчитися. Чомусь люди створюють сім'ї і не вчаться. Але сім'я – це такий інститут, де треба вчитися не просто місяць чи рік, а потрібно вчитися скільки? Все життя. <laughs> Це такий інститут, де треба вчитися все життя. І сподіваємось, що і ті слова, які сьогодні, ті уроки, які сьогодні от ми чули, вони також допоможуть нам з вами будувати наші з вами сім'ї. Нехай Господь допоможе нам в цьому і благословить нас. Амінь.
Амінь. Down the Via Dolorosa in Jerusalem today, the soldiers try to clear the narrow street, but the crowd pressing to See the man condemned to die on Calvary. He was bleeding from a beating, and there were stripes upon his back. And he wore a crown of thorns upon his head. And he bore with every step the scorn of those who cried out for his death. Down the Via Dolorosa comes the way of suffering, like a lamb came the Messiah, cried the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. Down the Via Dolorosa in Jerusalem today. The soldiers try to clear the narrow street, but the crowd pressed in to see the man condemned to die on Calvary. Down the Via Dolorosa comes the way of suffering, like a lamb came the Messiah, cried the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. Він кров'ю омив гріхи всі простив, щоб кожна душа шлях до Бога знайшла. Там на Віа Долороса по шляху страждань і сліз, як ягня ішов Месія Христос Цар. Та він вибрав сам цей шлях, бо так любив мене, тебе. Там на Віа Долороса, що веде до Голгофи.
Свято, наша зустріч підійшла до завершення. Дякую вам за вашу присутність. І пам'ятаємо, що наше спілкування в сім'ї, особливості нашого спілкування, вони прогнозують, вони визначають, яким буде розвиток наших дітей. Тому хай Господь нас благословить у побудові стосунків нашому ближньому.